Благословенного усім недільного ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, в неділю 27 квітня 2025 року, на Божественній літургії у православних храмах читаються Діяння святих апостолів, глава 5, вірші з 12 по 20. Руками же апостольскими быша знамения и чудеса в людех много, и бяху единодушно вси в притворе Соломони. От прочих же никтоже смеяше прилеплятися им, но величаху их людие. Паче же прилагахуся верующии Господеви, множество мужей же и жен. Яко и на стогны износити недужныя и полагати на постелях и на одрех, да грядущу Петру, посе сень его осенит некоего от них. Схождаше же ся и множество от окрестных градов во Иерусалим, приносяще недужныя и страждущия от дух нечистых, иже исцелевахуся вси. Востав же архиерей и вси иже с ним, сущая ересь саддукейская, исполнишася зависти. И возложиша руки своя на апостолы и послаша их в соблюдение общее. Ангел же Господень нощию отверзе двери темницы, извед же их, рече: «Идите и, ставше, глаголите в церкви людем вся глаголы жизни сея». Руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони перебували однодушно у притворі Соломона, і ніхто сторонній не насмілювався до них пристати. Однак народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа, сила жінок і чоловіків. Так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб, як ітиме Петро, бодай тінь його на кого-небудь з них упала. Сила людей збиралась навіть з довколишніх міст Єрусалиму, несучи хворих та тих, що їх мучили нечисті духи, і вони всі видужували.
Устав тоді первосвященник і всі ті, що були з ним, то була секта садукеїв, і повні заздрощів, наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господень відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть і, ставши в храмі, говоріть до народу всі слова життя цього». Євангеліє від Іоанна, глава 20, вірші з 19 по 31. Сущу же позде в день той во едину от суббот, и дверем затворенным, идеже бяху ученицы Его собрани, страха ради иудейска, прииде Иисус и ста посреде, и глагола им: «Мир вам!» И сие рек, показа им руце и нозе и ребра Своя. Возрадовашася убо ученицы, видевше Господа. Рече же им Иисус паки: «Мир вам! Якоже посла Мя Отец, и Аз посылаю вы». И сие рек, дуну и глагола им: «Приимите Дух Свят, имже отпустите грехи, отпустятся им, и имже держите, держатся». Фома же, един от обоенадесяти, глаголемый Близнец, не бе ту с ними, егда прииде Иисус. Глаголаху же ему друзии ученицы: «Видехом Господа». Он же рече им: «Аще не вижу на руку Его язвы гвоздиныя, и вложу перста моего в язвы гвоздиныя, и вложу руку мою в ребра Его, не иму веры». И по днех осмих паки бяху внутрь ученицы Его, и Фома с ними. Прииде Иисус дверем затворенным, и ста посреде их, и рече: «Мир вам!» Потом глагола Фоме: «Принеси перст твой семо и виждь руце мои, и принеси руку твою и вложи в ребра моя, и не буди неверен, но верен». И отвеща Фома и рече Ему: «Господь мой и Бог мой!» Глагола ему Иисус: «Яко видев Мя, веровал еси. Блажени не видевшие и веровавши».
Много же и ина знамения сотвори Иисус пред ученики Своими, яже не суть писана в книгах сих. Сия же писана быша, да веруете, яко Иисус есть Христос, Сын Божий, и да верующе живот имате во имя Его. А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як Мене послав Отець, так Я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один з 12, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І ввіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки. І руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій!» І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще й інші численні чудеса, що їх не списано у цій книзі, вчинив Ісус на очу своїх учнів. А ці списано, щоб увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Усім гарного недільного дня, пасхальної радості, посмішок, домашнього затишку, благодаті, милості, душевного просвітлення.